Такий вигляд сьогодні має кафе «Ріа Піца», в яке 27 червня влучила російська ракета. Біля входу у заклад портрети загиблих, лампадки та квіти. Всередині зруйновані конструкції, уламки меблів, залишки побутової техніки.
В тот день мы сидели дома, отдыхали и услышали громкие бахи, пожар, куча скорых и служб. Конечно, эта трагедия очень серьезная, так как погибло много людей, пострадало очень много людей. И вообще, ну, это очень страшно. Как бы не хотелось, чтобы такое происходило, но мы видим, какой у нас противник и что ему все равно, в кого стрелять.
У той вечір від російської ракети загинули 7 працівників кафе. Наймолодшим Валерії та Євгенії було по 17 років. Найстаршому адміністратору закладу Артуру Тіторуку – 28. Загинули 6 відвідувачів кафе, серед яких 14-річні сестри-близнючки Юлія та Ганна Аксенченки. За кілька днів у лікарні померла письменниця Вікторія Амеліна, яка у момент удару перебувала у закладі разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників.
Це така біль, це така утрата. Ми всю життя прожили тут, всю життя ходили у це кафе. Це дуже болить. Це не можна передати словами. Я ось підійшла. Я це перший раз тільки підійшла подивитись. Я до цього не змогла підійти навіть подивитись. Оце зараз я тільки от іду, от, то, що мені треба по путі. Це я зайшла подивитись. Такі молоденькі, це настільки боляче, я не знаю, а як наших хлопців, захисників ховають, то це я плачу, я не можу заспокоїтись. Це цвіт нації вбивають.
28 червня контррозвідка Служби безпеки України затримала жителя Краматорська, якого підозрюють у коригуванні ракетного удару по кафе «Ріа Піца».
Стосовно коригувальника ракетного удару по Ріа Піца триває досудове розслідування, призначені комп'ютерно-технічні експертизи для зняття всієї інформації з телефона нашого фігуранта, а також з камер відеоспостереження, які були навколо Ріа Піца. Наш фігурант знаходиться в СІЗО, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і там він буде знаходитись аж до вироку суду.
Того ж дня друга російська ракета влучила у приватний сектор міста. Поранення отримали 5 людей.
В той день, окрім Ріа-Піци, був ще удар ракетний на селище Біленьке. Там постраждало приблизно 100 приватних будинків і в центрі приблизно 15 багатоповерхівок. Сама Ріа-Піца була повністю зруйнована, плюс на околицях там магазин були постраждали. В той день вже була допомога, приїжджали люди на машинах, все, що нам необхідно було, вони привозили деревину, ОСБ-плити, щоб все це перекривати, допомога одразу надавалася.
За словами Єськова, із міського бюджету виділили гроші пораненим і тим, чиї будинки були пошкоджені внаслідок ракетного обстрілу. На лікування від 5 до 20 тисяч гривень, на ремонт житла в залежності від руйнувань від 20 до 50 тисяч гривень, родинам загиблих по 20 тисяч гривень. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини. Донбас.